Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про ефект бумерангу, який доганяє поляків, але, на жаль, не тих, які виступають за притіснення українців, які виступають за обмеження прав українців, які постійно українців гонять додому. А говоримо про те, як дії оцих поляків впливають на тих поляків, які знаходяться за кордоном. Тому як вони зараз відчувають там точно те саме, що відчувають українці в Польщі. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Вдячний за вашу підтримку. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, близько тисячі поляків протестували у Вільнюсі в Литві проти планів обмежити викладання польську мову в, в литовських школах. Союз поляків Литви назвав таку реформу радикальною. Акція на захист викладання польської мови в польських школах Литви пройшла в суботу, і в мітингу брали участь організації, які об'єднують польську меншину на території Литви. Нагадаю, що на території Польщі також Украї... народ України являється народом меншини, тобто це національна меншина, яка споконвічно також проживає на території Польщі. Протестувальники пройшли від будівлі парламенту Литви до площі біля президентського палацу, де, власне, і відбувся мітинг. В натовпі майоріли польські та литовські прапори. На одному з численних плакатів був напис «Всі мови прекрасні, але рідна найпрекрасніша». І е, ідея цієї реформи, проти якої, е, проти якої виступали поляки, е, в тому, щоб обмежити викладання мов національних меншин в користь, в, в Литві на користь литовської мови. Представники польської громади вважають запроваджені урядом зміни радикальними. І на думку учасників мітингу, влада хоче створити ситуацію, коли вивчення мови нацменшин буде лише факультативним. Тобто точно так само, як це зараз відбувається в польських школах. Так? Це є дуже так цікаво, бо вони там якби мітингують проти того, щоб рідна мова залишалась лише факультативною. При цьому в Польщі, нагадаю, що вже там декілька тижнів точаться, точаться баталії навколо того, щоб заставити всіх українських дітей, які на сьогоднішній день проживають в Польщі, заставити їх всіх ходити до польських шкіл. Нагадаю, що зараз у нас двадцять перше століття, століття і величезна кількість українських дітей в Польщі навчається в українських школах онлайн. Тобто вони вчаться за українською програмою, вчаться українською мовою і е, якби все ок. З іншої сторони, польська влада е, хоче заборонити таку штуку, і якщо діти хочуть проживати в Польщі, то їм обов'язково потрібно буде ходити до польських шкіл, і е, при цьому українська мова в них буде суто факультативною. А в деяких школах її, можливо, і взагалі не буде, якщо не буде вчителя української мови.
І е, про, саме проти цього зараз поляки бастують в Литві. Тобто е, в Польщі поляки хочуть українців обмежити до такого рівня, так, і заборонити їм відвідувати онлайн українські школи. А з іншої сторони, ті поляки, які знаходяться за кордоном, вони е, не хочуть, щоб таким самим точно чином обмежували там їх права. Е, найстрашніше – це невизначеність, з якою стикаються учні, їх батьки та вчителі. Вони бояться за своє майбутнє та своїх шкіл, а новий навчальний рік зовсім не вселяє оптимізму, зазначають учасники акції. Протестувальники вважають, що учні польських шкіл мають право здобувати освіту рідною мовою. Якщо хтось бажає навчатися литовською мовою, то вони можуть перейти до литовських шкіл. Якось це виглядає так. І в Литовському міністерстві освіти і науки, науки і спорту відкинули звинувачення мітингувальників і заявили, що на сьогоднішній день жодних змін поки що не підготували. І очільник міністерства зазначив, що уряд не має наміру закривати школи з мовами національних меншин і умови навчання також не погіршаться. Тобто е, бачимо, що якісь зміни там відбуваються, і мітингувальники е, все ж таки не хочуть, щоб в школах, де на сьогоднішній день предмети викладаються польською мовою, щоб вони е, змінювались, скажімо так, на литовські. Натомість в Польщі, якщо і є українські школи, то це просто одиниці по всій країні. Е, і альтернативою на сьогоднішній день є саме навчання в українських школах онлайн, що, в принципі, величезна кількість дітей і робить. Їх батьки приймають рішення не відправляти цих дітей в польські школи, тому як там може бути е, труднощі, по-перше, з вивченням польської мови і з вивченням предметів польською мовою. З іншої сторони, вони бояться булінгу, якого вистачає в польських школах, і е, з, насправді з цим е, ну, якби до цього ніяких реакцій немає. Поліція на заяви не реагує, місцеві там директори шкіл і вчителі також дуже і дуже рідко, просто в одиничних ситуаціях реагують на цей булінг. І е, саме тому українці приймають рішення в багатьох випадках своїх дітей залишати вдома під пильним контролем і е, захищаючи їх від цього булінгу. Е, і бачимо, як це виглядає через дії, які відбуваються в Польщі, і через ті наративи, які просуваються через соціальні мережі серед поляків, вони, ну, якби страждають ті адекватні поляки, які знаходяться за кордоном, які там живуть, їх діти там навчаються, бо бачимо, що зараз їм бумеранг прилітає точно, точно так само, як це відбувається, власне, і завжди. І знаєте, я тут не буду розказувати про те, що так, в Литві треба вчити тільки литовську мову, що в Литві, якщо ви приїхали в Литву, спілкуйтесь литовською, якщо вам щось не подобається, повертайтесь до себе в Польщу. Я такого говорити не буду, бо це, знаєте, заклик до обмеження прав людей, заклик до, ну, до якихось таких радикальних дій, які, поширюються Польщею, так, але тільки в сторону українців. І е, я буду адекватніший, і я адекватно розумію, що є поляки, які проживають в Литві, вони проживають там вже багато років, вони прийняли рішення проживати там, вони там знаходяться і мають точно такі самі права, як і литовці, і вони мають право е, бастувати. З іншої сторони, якщо проти якихось подібних законів будуть бастувати українці в Польщі, ви повірте, що е, ті поляки, які проживають тут в Польщі, вони будуть кричати по всіх соціальних мережах, що якщо вам щось не подобається, то вон до себе додому. От це єдине таке радикальне рішення, і я впевнений, що е, з подібними проблемами будуть стикатись поляки не тільки в Литві. З такими проблемами будуть польські мігранти стикатись і в інших країнах Європейського Союзу, і в інших країнах світу. Бо е, світ бачить, як на сьогоднішній день Польща відноситься, не Польща, а окремі там верстви населення відносяться до українців тут, на території Польщі. І вони собі можуть подумати, а чому б нам те саме не робити з поляками? Якщо вони собі в себе вдома це дозволяють, то і ми в себе вдома також можемо собі це дозволяти. Це максимально деструктивна, як на мене, деструктивний такий тренд, і я виступаю за те, щоб не притіснялися права ані поляків в Литві, ані українців в Польщі. Я це постійно говорю і постійно буду до цього закликати, що потрібно завжди не входити в конфронтацію, а потрібно шукати якісь точки дотику і е, пробувати там кожну таку ситуацію переводити в максимальний позитив. Тому е, бачимо, що ситуація складається отак. Я знаю, що багато українців хоче позлорадствувати е, тим полякам, які знаходяться в Литві. Е, я вас закликаю цього не робити, але е, робити висновки і розуміти, що е, те, що відбувається всередині країни, потім напряму відображається на громадянах цієї країни за кордоном. Маємо на сьогоднішній день, друзі, такі новини. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.